Зайчику дуже сподобалось з нами відпочивати та робити фізкульт-хвилинки. І сьогодні він знов хоче з нами зробити фізкульт-хвилинку. Давайте разом з зайчиком зробимо її. Приготувались, встаньте, прийміть вихідне положення, ноги на ширині плечей, ручки опущені. Уважно слухайте та повторюйте. Білий зайчик сів і жде. Присіли, поклавши ручки на коліна. Ніби зайчик присів і чогось чекає. Спритно вушками пряде. Ану, покажіть, які у зайчика вушка, які вони довгі, які вони? Ось такі. Зимно зайчику стояти. Треба трішки пострибати. А тепер встали, поставили ручки на пояс і пострибали високо, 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 високо. Як зайчики вміють стрибати? Скік, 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 скік. Треба трішки пострибати. Стрибаємо, ручки на поясі тримаємо, стрибаємо високо-високо. Пострибавши, відпочити. І на заняття знову сісти. Тепер зупинились, зробили глибокий вдих, потягнулися вверх та видих, нахилились, опустивши ручки до підлоги. Давайте ще раз. Глибокий вдих, потягнулись вверх та видих, знову опустивши ручки до підлоги, нахилились. Давайте ще раз. Глибокий-глибокий вдих, потягнулись високо-високо-високо та видих. Нахилились і опустивши ручки до підлоги. Мені здається, що й зайчику сподобалось з нами робити фізкульт-хвилинку та трохи відпочивати.